Ви просто подивіться ось ці кадри, як виглядає сам майданчик львівської митниці. Скільки тут автомобілів, скільки всього. Справжній німецький звір від компанії Mercedes CLA 250 14-го модельного року. Стрічка платинум на сидіннях. І як бачите, за 2 місяці він вже в Україні. Друзі, це максимально шикарний варіант. Просто потужний автомобіль з 2-літровим турбованим двигуном. Тут в нас стоїть, ну, мій сьогоднішній улюблений. Міф зруйновано. Шановне панство, дорога родина, мої найщиріші вітання. Як бачите, за моєю спиною безліч автомобілів з аукціонів Америки, а це означає тільки одне, друзі. Ні, ми не приїхали на Copart чи Insurance, ми на львівській митниці. Саме сюди вже приїхала нова партія автівок наших клієнтів, вони розмитнені, і ми нарешті можемо показати вам, що ж це за автомобілі, в яких комплектаціях, і розповісти про них все-все-все. Давайте починати. Але перед цим вподобайка, підписка. От тепер починаємо. Друзі, до речі, важливе уточнення. Якщо хтось з вас вже вподобав собі якусь автівку і хоче замовити її прямо зі США, будь ласка, в описі під цим відео є контакти наших менеджерів, які з радістю вам допоможуть. А ми починаємо.
They hate when you elevate. They stacking up losses, I'm handing them out, yeah, I had to go delegate. It feel like I'm floating, I'm lost in the moment.
А тут у нас справжній німецький звір від компанії Mercedes. Це Mercedes-Benz CLA 250, 14-й модельний рік, 2 літра під капотом. У нас передній привід, 90 тисяч миль пробігу. До речі, цей Mercedes ми купляли 12 квітня і за 2,5 місяці він вже тут в Україні розмитнений. Купляли ми його за 7100 доларів на аукціоні. Оглядаємо автомобіль по колу, бачимо, що з пошкоджень був тільки незначний удар в передню частину автомобіля. Ось ми можемо бачити світлий шкіряний салон, пам'ять, електропривід сидінь, також мультикермо. Бачимо, що самі сидіння також дуже цікаві. Сидіння перетікає плавно в підголівник, ось такі монолітні. Є мультиекран, клімат-контроль. Що цікаво, у нас чорна стеля і ось така глянцева, дуже гарна вставочка. Друзі, що цікаво, багато хто сварить CLA за те, що там дуже мало місця для пасажирів заднього ряду, що головою прямо впираються в стелю, але ні, зараз все перевірено мною. Я не найменшого зросту, але максимально комфортно. Максимально, я думаю, буде комфортно ще одному пасажиру заднього ряду, тож міф зруйновано.
I've been overseas looking honest. Think they Enemy choosing violence, yeah, keep it on the low.
Audi A4 Premium Plus 15-го року випуску в обвісі S-Line з 2-літровим двигуном під капотом на повному приводі Quattro та з пробігом 166 тисяч миль. Як можемо бачити, в нас ось шильдики S-Line. Давайте подивимося автомобіль по колу, а поки скажу, що ми купили його 21 квітня на аукціоні і за 2 місяці він вже в Україні, а купляли ми її за 6 тисяч доларів, друзі. Як бачимо, зовнішніх пошкоджень в нас майже немає, тільки невеликі подряпини та вм'ятини. По комплектації в нас електропривід, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон з дерев'яними вставками. Також, що варте уваги, кермо S-Line. Просто подивіться, просто насолоджуйтесь цією картинкою, тому що це виглядає максимально круто. Також є мультиекран, кнопка старт-стоп. Також в даній комплектації є люк. Оп, як ми можемо бачити. І доволі багато місця для пасажирів заднього ряду. Якщо ви полюбляєте німецький автопром і полюбляєте швидкість, то ця Audi точно для вас. Друзі, як бачите, в нас постійно поповнюються на митниці автівки зі США. Ось приїхав ще один автовоз, на ньому в нас і Macan, і Edge, і Alfa Romeo, і Mercedes. Але нас цікавлять в першу чергу ось ці дві автівки, автівки наших клієнтів. Почнемо з цього красення. Це Ford Explorer, 3,5 літра двигун, комплектація Platinum, 17 рік, 88 тисяч миль пробігу. До речі, цей Explorer ми купили 7 квітня. За 2,5 місяці він вже тут, на митниці, повністю розмитнений. І купили ми його за 11 тисяч 500 доларів. Давайте оглянемо по пошкодженням. Тут, як бачите, жодних значних пошкоджень нема, тільки подряпини та вм'ятини. Давайте пройдемось по колу, щоб ви все побачили. І, звичайно, подивимось на комплектацію. Там є на що подивитись, повірте мені, зараз я все покажу. Електропривід, пам'ять сидінь, ось такі дерев'яні вставки, чорний шкіряний салон, мультикермо також з ось такою преміальною дерев'яною вставкою, стрічка Platinum на сидіннях, мультиекран, кнопка старт-стоп, вся музика від Sony, коробка автомат, панорамний дах. Давайте перейдемо до другого ряду сидінь. В нас вони тут капітанські і дуже зручні. А якщо ви сідаєте і їдете в якусь далеку подорож, у нас тут є екрани в підголівниках, зможете дивитись свої улюблені фільми та серіали.
Також бачимо, що є роз'єми для зарядок. Також є розетка, вона в нас американська, але нічого страшного. Звичайний перехідник все зробить так, як треба. І третій ряд сидінь. Ось такий крутезний Explorer, просто подивіться на нього. Уявіть себе за кермом цього автомобіля. Я думаю, ви зі мною 100% погодитесь. Шикарний варіант. І до нашої підбірки сьогоднішніх автоклієнтів доєднується ось цей величезний британець Land Rover Discovery 19-го року випуску. Тут під капотом 3-літровий V6, повний привід, пробіг 45 тисяч миль. Давайте подивимось на цей автомобіль по колу. До речі, купили ми його 20 квітня. І, як бачите, за 2 місяці він вже в Україні, а купляли на аукціоні за 18 тисяч 175 доларів. Як бачите, основний удар у нас був в передню частину автомобіля. А зараз давайте поглянемо, що ж в нас по комплектації. Тут одразу видно, що в нас безключовий доступ на 4 двері, також преміум акустика від Meridian, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, також мультикермо, селектор передач у вигляді шайби, також клімат-контроль, дуже багато місця. Подивіться, ось тут у нас, бачите, такий наче невеличкий сейф, також прикурювач на 12 вольт. В нас 3 ряди сидінь, панорамний дах. Подивіться, це прямо таки шикарний, величезний автомобіль, в якому є все, друзі. До речі, подивіться на саме кермо, як воно естетично красиво виглядає. У нас тут електронна приборка, це також у нас важливо, дуже стильно, дуже сучасно. Що в нас тут? У нас 3 ряди, як я вже казав. У нас також ось є такі порти для зарядок. І, звичайно, у нас є ось таке відділення також для особистих речей.
Good news coming in on a day to day. Already know what's happening. I don't gotta shake the hate. Big.
І увага, друзі, це Volkswagen Golf Sportwagen Universal 15-го року випуску з дуже юрким 1,8 літровим двигуном під капотом на передньому приводі та з пробігом 91 тисяча миль, друзі. По пошкодженням в нас був незначний удар, як ви можете бачити, в задню частину автомобіля. До речі, це авто ми купили 19 квітня і практично за 2 місяці воно вже в Україні. А купили ми його за 2750 доларів на аукціоні. Давайте оглянемо автомобіль по колу і перейдемо до комплектації. Всередині в нас чорний шкіряний салон, електропривід сидінь, мультикермо, кнопка старт-стоп, невеликий мультиекран. До речі, тут у нас комплектуючі також приїхали в салоні, велике багажне відділення, а також панорамний дах. Ось такий цікавий варіант гольфа вже зовсім скоро опиниться в руках його власника. А ось тут в нас стоїть, ну, мій сьогоднішній улюблений, тому що мені максимально подобаються ось такі нестандартні дизайни. Напишіть в коментарях, чи ви зі мною погоджуєтесь, чи, можливо, у вас інша думка. Це в нас Fiat 500e, електричний Fiat 17-го року випуску з пробігом 33 тисячі миль на передньому приводі. Зовнішньо, як я бачу, автомобіль повністю без пошкоджень. Є тільки, можливо, невеликі подряпини та вм'ятини. Цей автомобіль ми купили 21 квітня, і за 2 місяці він вже розмитнений тут в нас в Україні. А купили ми його за 5225 доларів на аукціоні. Він цікавий зовні і він так само цікавий всередині, тому що в нас тут шкіряний салон. Взагалі сам салон в ідеальному стані. Є деякі тільки потертості, от, наприклад, як на селекторі передач в вигляді кнопок, також мультикермо. Подивіться, який у нас цікавий салон. Слухайте, для такої маленької машини тут доволі багато місця для пасажирів заднього ряду. Подивіться. Друзі, це просто шикарний варіант в крутому кольорі. Подивіться ще раз, як він виглядає. І це в нас Fiat 500e 17-го року випуску. Друзі, що цікаво, хотів вам показати, що поки ми знімаємо вам автівки, розповідаємо про комплектації, вже приїхали колеги з нашого партнерського СТО в Києві. Ось на такому автовозі, на який зараз погрузять декілька автівок і відправлять їх на СТО до Києва. Ось сюди будуть автівки заїжджати. Тут вони закріплюються і відправляються в подорож до столиці. Ви просто подивіться ось ці кадри, як виглядає сам майданчик львівської митниці. Скільки тут автомобілів, скільки всього. Крутезно. Так, деякі автівки хай вже грузяться, а ми продовжимо вам знімати. Audi Q5 13-го модельного року з 2-літровим двигуном під капотом на повному приводі Quattro з пробігом 98 тисяч миль. Цей автомобіль ми купили 18 квітня. За 2 місяці він вже розмитнений в Україні. Також купили ми його за 4650 доларів на аукціоні. Тут в нас мінімальні пошкодження, бачимо, немає скла.
Також невеликі вм'ятини та подряпини. У нас тут світлий шкіряний салон, електропривід сидінь, пам'ять сидінь, також мультикермо. Бачимо, що розібрані дві дверні карти, але не хвилюємося. Всі елементи цих дверних карт у нас також приїхали в салоні. І в цілому дуже потужний, хороший варіант, який об'єднує в собі всі найкрутіші властивості якісного німецького кросовера.
Admit it, can't you tell that I'm riding with it? 5 or 6, I can't find those digits. Line them up.
Натрапили на ще один цікавезний варіант автівки нашого клієнта. Це Audi Q7 Premium Plus 17-го модельного року з 3-літровим двигуном під капотом. Звичайно, на повному приводі Quattro з пробігом 76 тисяч миль. Давайте оглянемо автомобіль по колу. Він майже цілий. Тут ми бачимо, що тільки є невеликі подряпини, вм'ятини. Ось бачимо ось тут. Давайте обійдемо автомобіль по колу, подивимось. До речі, поки скажу, що ми купили його на аукціоні за 16 тисяч 100 доларів. По комплектації в нас пам'ять, електропривід, підігрів сидінь, також підігрів електрорегулювання дзеркал, мультикермо, чорний шкіряний салон, кнопка старт-стоп, сенсорна панель керування мультимедіа, коробка автомат, панорамний дах та три ряди сидінь. Дивіться, друзі, це максимально шикарний варіант величезного автомобіля для людини, яка точно знає, що вона хоче від цього життя. Це Audi Q7 17-го модельного року. Шик. А ось вже завантажується наш CLA 250 14-го модельного року. Ось-ось вже заїжджає на автовоз. Зараз буде закріплюватись і готуватись до своєї подорожі. Друзі, в принципі, ось так відбувається забирання з майданчику автомобілів наших клієнтів. Все, CLA вже на автовозі. Зараз буде закріплюватись для надійності, для безпеки і відправлятись до Києва.
Hey, reckless talk, but I got expensive habits. Don't step in salt.
Продовжуємо показувати вам варіанти автівок наших клієнтів. Одна з таких – цей джип Cherokee Latitude 17-го модельного року з двигуном 2,4 літра на повному приводі та з пробігом 93 тисячі миль. Давайте оглянемо автомобіль по колу, а поки скажу, що купили ми його 6 квітня на аукціоні за 3 тисячі доларів, друзі. І як бачите, за 2,5 місяці він вже в Україні. З пошкоджень у нас був удар в праву частину автомобіля. Ось ви можете бачити, немає скла. Одразу скажу, що в нас тут найбільший екран зі всіх джипів. Ви можете подивитись. Також у нас є мультикермо, текстильний салон.
Коробка автомат і доволі багато місця для пасажирів заднього ряду. Також повністю погоджуюсь з тим, що джип випускає максимально якісні автомобілі для сімейного користування. Тут помістяться усі ваші близькі, і ви зможете з ними відправитись в будь-яку подорож, в будь-яку пригоду. Ось такий джип Cherokee, подивіться на нього спереду. Дизайн, до речі, мені дуже подобається, і є така думка, навіть більше скажу, легенда, що ось цих 7 розміток решітки радіатора, вони показують, що джип є на 7 континентах, на усіх континентах світу. Чи правда це, чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи підтверджуєте ви цю легенду, чи ні. І ось тут у нас сховався ще один автомобіль нашого клієнта. Це Volkswagen Tiguan 14-го модельного року, 2-літровий двигун під капотом, передній привід. Давайте подивимось автомобіль по колу. До речі, в нас тут 96 тисяч миль пробігу, з пошкоджень удар в ліву частину автомобіля. До речі, цей автомобіль обійшовся нашому клієнту на аукціоні в 2900 доларів, друзі. А ось зараз давайте поглянемо на комплектацію. У нас чорний шкіряний салон, також є кнопка старт-стоп, клімат-контроль, невеликий мультиекран, мультикермо, підігрів сидінь. До речі, ось такий панорамний дах у нас також є в цій комплектації. Подивіться взагалі на стан салону, він майже ідеальний. Цей Тігуан вже в Україні, вже розмитнений, вже очікує на свого власника. І мені здається, це прямо такий крутий варіант для якогось молодого хлопця або дівчини, які хочуть собі велике містке авто, але при цьому надійне, якісне і від крутого німецького бренду. А ми рухаємося далі і рухаємося до справжнього електромонстра. Подивіться на цю Tesla Model 3 на секундочку Performance 21-го модельного року. Dual Motor, пробіг 46 тисяч миль. Як я вже казав раніше, Tesla в нас приїжджають зачиненими, але давайте трішки спробую показати вам цього білосніжного салону. Спрацювала безпека, є фірмовий величезний екран мультимедіа. І давайте поговоримо про пошкодження. Основний удар в нас прийшовся в ліву передню частину автомобіля, а сам автомобіль ми купили на аукціоні 20 квітня, і за 2 місяці він вже тут в Україні, а купляли ми її за 18 тисяч 625 доларів на аукціоні. А взагалі, друзі, просто поставте на паузу це відео, зайдіть у Google, напишіть, за скільки до сотні розганяється ось така Tesla Model 3 Performance.
Написали? Залиште собі декілька секунд, щоб шокуватись, тому що це максимально потужна і швидка автівка від бренду Tesla. Йдемо далі, і тут в нас, друзі, справжня запальничка, просто потужний автомобіль з 2-літровим турбованим двигуном. Зустрічайте, це Audi S3 15-го модельного року.
Yeah. Ties close, I whittled them down. Stick it to them by sticking around. A gang online, Iwo Jima got one flag and it's sticking the ground. Setting up shop.
Друзі, ви просто подивіться на цю красуню. Одразу до вашої уваги ось ці диски, червоні супорта. Це просто шикарно. Дволітровий турбований двигун у нас тут, звичайно, повний привід. Давайте оглянемо цей автомобіль. Одразу скажу, що ми купили його 7 квітня. І, як бачите, за 2,5 місяці він вже в Україні. До речі, купили ми його за 7025 доларів. У нас тут, бачите, всюди шильдики S3. Також подивіться на цей вихлоп. Бачимо, що з пошкоджень у нас удар прийшовся в праве заднє колесо. У нас тут шикарні сидіння шкіряні з червоними ось такими вставками. Звичайно, стрічка S3, також електропривід сидінь. Подивіться на це кермо. Подивіться на це кермо, це просто витвір мистецтва. Також шильдик S3, так само в нас і на коробці передач. Тут в нас виїжджає мультиекран. І всі ті, хто хвилювався, де ж останнє колесо і чи знайдемо ми такі диски. Ось, друзі, все добре. Подивіться, колесо на місці, воно приїхало в салоні автомобіля. І, звичайно, в комплектації є ось такий люк. Друзі, якщо ви любите швидкість, будь ласка, ця S3 – це просто ідеальний вибір. Подивіться на неї і зрозумійте, що це і є швидкість.
Ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them great. Ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living.
Audi Q7 Premium Plus 15-го року випуску з 3-літровим двигуном під капотом. Звичайно ж, друзі, на повному приводі Quattro та з пробігом 111 тисяч миль. Даний автомобіль ми купили на аукціоні 19 квітня і практично за 2 місяці, як ви бачите, він вже в нас тут розмитнений в Україні. До речі, купили ми його за 5,5 тисяч доларів. Давайте ще раз оглянемо автомобіль по колу. З пошкоджень у нас тут був незначний удар в передню частину автомобіля, як ви можете бачити. У нас світлий шкіряний салон, є електропривід сидінь, пам'ять сидінь, звичайно, мультикермо.
Кнопка старт-стоп, невеликий мультиекран. Також у нас панорамний дах, три ряди сидінь, доволі зручний і доволі величезний автомобіль. До речі, гарно дивляться ось ці дерев'яні вставки, додають деякого шарму цьому авто. І якщо ви обирали для себе автомобіль, в який помістяться усі, тобто і усі ваші рідні, і усі ваші друзі, і при цьому ви хочете бути впевнені в своєму авто на 100%, то ця Audi Q7 точно для вас. Ну що, друзі, от і завершено день на львівській митниці. Ми сьогодні показали ще одну партію автомобілів, яка заїхала до наших клієнтів. Зовсім скоро ми знову зустрінемось тут. А зараз я хочу вас попросити написати в коментарях, яка ж з сьогоднішніх автівок вам сподобалась найбільше. І, можливо, ви вже самі собі вирішили замовити автівку зі США за вигідною ціною. Тому, якщо це так, переходьте, в описі під цим відео є посилання на менеджерів компанії Grand Car, які з радістю вам допоможуть. А в мене на цьому все.